В магазині АТБ стартували нові акції, які триватимуть з 29 жовтня по 4 листопада. Давайте подивимося, що нам запропонував магазин. Паштет з печінкою та ікрою тріски від Банга 67,50. Тунець, шматочки у власному соку 185 грамів та тунець шматочки в олії можна придбати за 55,50. Тунець у власному соку від своєї лінії ціна незмінна 54,50, кого це цікавить. Філе лосося від Baltic Mark у власному соку 170 грамів 75,90. Філе скумбрії від Грааль в томатному соусі 76,90. В олії 79,50 за 170 грамів. Шпроти в олії від Делюкс Рівські 190 грамів 71,50. Лящ обсмажений в томатному соусі від Море 46,80. Кілька обсмажена 240 грамів коштує 66,50 в томатному соусі. Шпроти 240 грамів 78,90 від своєї лінії в олії. Кілька чорноморська нерозроблена в томатному соусі від Море коштує 37,30. Кілька у томатному соусі не розроблена від Господарочки 37,90. Паштет шпротний 160 грамів 38,90. Ось такі крабові завиванчики від Водний світ 300 грамів в упаковці коштують 76,40. Крабові палички заморожені 250 грамів від Водний світ коштують 49,90. Креветки від своєї лінії варене морожене 70 на 90 глазуровані 900 грамів в упаковці 189,90. Фарш лососевий від Веладіс 500 грамів у паличці 61,20. Скумбрія атлантична нерозібрана, глазурована морожена від День у день 195 гривень за кілограм. Соус від Еделія тартар 25,40 за 200 грамів. Гірчицю французької від своєї лінії можна придбати за 21,90.
Гірчиця від своєї лінії смачна лагідна. 130 грамів в упаковці 12,70. Реберці для грилю від Глобино в маринаді свинячі охолоджені. Ось дивіться, які гарні. 335 гривень за кілограм. Гомілки від Делі, спеції карі, свіжоморожені. 133 гривні коштує кілограм. Філе стегна від нашої ряби. Охолоджені 22,87 за 100 грамів. Ікра мойви солона від Водний світ 68,90 за 100 грамів. Ікра тріски від Веладіс слабосолено 100 грамів коштують 59,50. Ікра нерки солона 222 гривні за 95 грамів. М'ясо мідій з прянощами можна придбати за 55,90 200 грамів в склі. Оселедець від своєї лінії матьє в олії 240 грамів 58,50. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі 210 грамів 215,90. Ось така рибка проскирка в'ялена від рибиці 220 гривень за кілограм. Крило курчат бройлерів охолоджених від нашої ряби 114 гривень коштує кілограм. Балик дарницький від Добров, продукт свинини вищого сорту сирокопчений 80 грамів 63,80. Бекон по-американськи від Добров коштує 69,60 за 120 грамів. Балик дарницький можна придбати за 759 кілограм. Ось такий. Ковбаса сирокопчена брауншвейська в нарізці 56,90 80 грамів. Сервелат сирокопчений від Добров, вищий сорт 80 грамів 51,20. Салямі преміум напівкопчена в нарізці 80 грамів, також від Добров 36,90.
Хамон від Коста Брава в нарізці 214,50 за 250 грамів. Нарізка хамону сиров'яленого нарізаного 80 грамів 71,90. Колбаса в нарізці золота від своєї лінії 80 грамів 39,30. Шинка варена в нарізці асорті, перший сорт, 100 грамів коштують 40,60. Балик від своєї лінії святковий 324 гривні за кілограм. Ковбаса від Добров Варшавська вищого сорту напівкопчена 434 гривні коштує кілограм. Ковбаса від Добров салямі преміум напівкопчена у паличці 320 грамів, ціна 145,30. Сардельки першого сорту шинкові, варені 350 гривень коштує кілограм. Ліонський перший сорт, сардельки 212 гривень. Сардельки свинячі перший сорт 364 гривні кілограм. Ковбаса фует екстра сиров'ялина 87,90 за 150 грамів. Кабаноси від Дмитрук в асортименті можна придбати за 68,60. Ось такі маестро 43,80. Ковбаса австрійська, копчено запечена 137,90 за 400 грамів. Ковбаса від м'ясної лавки салямі фірмова коштує 317 гривень кілограм. Рулет від своєї лінії, м'ясна лавка, курячий з сиром, шинка варена, 500 грамів в упаковці, 152,90. Ось таку шинку від своєї лінії. Київська свиняча варена можна придбати за 147,80 500 грамів. Ковбаса варена м'ясна лавка тигриня 400 грамів 72,50.
Ковбаса варена м'ясна лавка до макарошків 500 грамів 84,80. Ковбаса варена від «Розумний вибір» куряча 300 грамів в паличці 35,90. Куряче філе від своєї лінії копчено варене 293 гривні кілограм. Крильця курячі копчено варені 200 гривень кілограм. Тушка курки від своєї лінії 197 гривень за кілограм. Сосиски від своєї лінії дитячі варені 91,60 за 330 грамів, вищий сорт. Сир твердий від Кому, брусковий, вершковий, гауда та сметанковий 150 грамів в упаковці 57,90 акційна ціна. Сир твердий брусковий 12 місяців 131,90 180 грамів. Подрібнений коштує 71,90 та тертий 63,90 за 100 грамів. Сир «Президент» камамбер 89,90 в упаковці 120 грамів. Сир філата м'який 48,90 150 грамів. Сир плавлений від Ферма вершковий 160 грамів 63,60. Ось такий сир плавлений вершковий 160 грамів від «Розумний вибір», новинка 19,90. Сир плавлений Пірятин янтарний, пастоподібний 44,80 за 180 грамів. Паста сиркова 75,50 з лососем та кропом. Крем-сир від Ферма вершковий 170 грамів за ціною 60,50. Масло яготинське солодковершкове 82,5% 109,60. Масло вершкове від Злагода зниженої жирності 57% 70,70. Суміш Тульчинка рослинна молочна 75,40 за 400 грамів.
Ванільна слойка швидко заморожена 400 грамів 96,90. Нагетси Ізі в паніровці 56,90. 400 грамів, готуються 5 хвилин. Міні з куркою та грибами від Легко. Нагетси 600 грамів за ціною 80,90. Сметана щоденний збір 15%, 400 грамів м'яка упаковка 42,90. Сметану від Молокії 15% можна придбати за 48,70, 370 грамів. Сир кисломолочний від своєї лінії, м'яка упаковка 350 грамів, 5%, 57,90. Кисломолочний від своєї лінії 9%, 64,50. Кисломолочний сир український безлактозний 5%, 350 грамів, 65,90. Сир зернистий від Ферма 7%, в стаканчику 160 грамів, коштує 36,30. Сир кисломолочний день у день 9%, 180 грамів, ціна 30,30. Вершки можна придбати від Галичини 15%, 75,60 за пів літра. Кефір від Галичини нежирний 42,50, 870 мл. Кефір 1% від Просто наше 53,80, 870 мл. Напій кисломолочний слабогазований тан 25,90, півлітра. Яготинський айран з кропом 29,20, 450 грамів. Айран турецький, по-турецьки від Ферми 20,60, 320 грамів. Закваска Лактонія злаки з пребіотиком 1,5%, 750 мл, 58,40. Давно не було йогурта Лактель грецького 7%, 250 грамів в стакані 33,30. Сирок від Чудо збитий. Ось такий персик та лісова ягода. Акційна ціна 19,90.
Майонез від своєї лінії дитячий 160 грамів 26,90. Майонез від Торчин домашній 50%, 520 грамів за ціною 52,40. Майонез провансаль від Щедро 500 грамів 67,90. Майонезний соус від Гуляйполе коштує 46,90 за 550 грамів. Майонез Торчин 72%, 520 грамів 61,50. Майонез від Королівський смак європейський 72%, 500 грамів 68,90. Аджика від Торчин 180 грамів 30,90. Кетчуп від Торчин теріякі, шрірача коштує 29,90 200 грамів. Гірчиця діджонська від Торчин 29,70 230 грамів. Гірчиця від Торчин з медом 110 грамів для запікання 17,80. Суміш повар імбір маринований 58,60 в склі 230 грамів. Кетчуп від Королівський смак лагідний коштує 30,70 400 грамів. Томатна паста від своєї лінії 34,90 250 грамів, м'яка упаковка. Томатна паста від Чумак 300 грамів в склі 65,90. Соус від Руна Сацебелі 485 грамів в склі 50,60. Вареники від Три ведмедя з картоплею 800 грамів 67,90. Вареники Мішутка з картоплею коштують 40,90. Заморожені. Млинці французькі з сиром заморожені від своєї лінії 370 грамів 43,90. Яловичина від своєї лінії у власному соку 140 за 525 грамів. Яловичина від Розумний вибір 340 грамів 46,30. Свинина у власному соку від своєї лінії 525 грамів 88,70. Олія від Щедрий дар 63,50, вітамінізована рафінована. Щедрий дар рафінована 72,90. Олія олейна рафінована, традиційна 74,70. Олія кукурудзяна від Анрі 83,90 за 850 мл.
Гриби мариновані, китайські та опеньки 106,90. Печериці від Делюкс мариновані можна придбати за 97,90, 450 грамів. 280, 163 коштують 50. Оливки зелені з креветками від своєї лінії 46,50, 280 грамів. 46,50 ціна на оливки зелені з тунцем. Оливки зелені від своєї лінії без косточок. М'яка упаковка 180 грамів 29,50. Ананас шматочки в сиропі 565 грамів 69,90. Манго можна придбати шматочки у сиропі 53,90, 425 грамів. Зефір від своєї лінії глазурований 48,90. З апельсиновою начинкою коштує 37,90. Та білорожевий 34,90 за 300 грамів. Великий вибір акційних цін на шоколад молочний від Лакмі, від Рошен 37,90. Шоколад Світоч 71% какао екстра, 85 грамів, 81,80. Міленіум можна придбати за 79,90, 75,50. Та ось такий Міленіум 99% какао коштує 118,90 за 100 грамів. Вибір шоколаду Міленіум 110 грамів, ціна 72,70. Шоколад білий та молочний пористий 56,20 від Міленіум. Чорний пористий шоколад від Міленіум коштує 55,90. Великі шоколадки від Мілка 159,90. Можна придбати, ось дивіться, які. Кава Якобс Монарх розчинна 120 грамів 230,70.
20 грамів коштують 57,90. Кава розчинна Nescafe Gold сублімована 280 грамів 381,90. 200 грамів 282,50. Та 100 грамів можна придбати 193,20. Кава від Nescafe Еспресо 150 грамів з густою пінкою 286,90. Кава від Jacobs Crafting розчинна сублімована 200 грамів 278,80. Якобс Крема 60 грамів 121,20. Кава мелена від Ford 146,90 225 грамів. М'яка упаковка мелена 175 грамів 50,70. Кава розчинна Голд 60 грамів 78,90. Кава мелена Мікс Дріп ароматизована 80 грамів 218,80. Кава мелена еспресо від чорної карти 226,50 250 грамів. Кава смажена в зернах 500 грамів від Делюкс 359,90. Делюкс 1 кілограм коштує 689. Акційна ціна на напій безалкогольний Кока-Кола Зеро, новинка Чері та традиційна 28,70 за 1 літр. Напій Пепсі безалкогольний сильно газований 1 літр 29,50. Величезне дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ.